Привіт, дорогі друзі! Не пройшло і три роки, як представникам Т Ц К все ж таки удосужились зробити е, нормальне посвідчення, яке вони повинні пред- е, представляти громадянам України, коли їх зупиняють. Ось ви бачите його на екрані. Пропоную вам його зробити скрин для того, щоб ви могли звіряти, коли вас е, зупиняє Т Ц К, чи дійсно в них те посвідчення, яке встановлено зараз державою. Що треба також вам нагадати стосовно посвідчення і Т Ц К? А, Вони зобов'язані вам надати його за вашою вимогою, коли вас зупиняють, для того, щоб ви пересвідчили, що це уповноважена особа Т Ц К е, стосовно перевірки ваших даних та вручення повістки. Ця пові... е, ця... Це посвідчення е, засвідчується підписом начальника і скріпляється гербовою печаткою. Також закріплено, що таке посвідчення дійсне на території адміністративної територіальної одиниці, на яку поширюється юрисдикція е, відповідної місцевої державної адміністрації, якою видано це посвідчення, у разі пред'явлення паспорта громадянина України, посвідчення офіцера військового квитка. Це вказує на те, що ера пред'явлення Т Ц К свого військового квитка, що він військовослужбовець, завершена, і він уже це, на це не має права навіть і натякати вам. Ви знаєте, яким чином виглядає посвідчення Т Ц К.